До нового року залишилось обмаль часу, ви досі не знаєте, в чому його зустріти. Теж відклали вибір сукні на останній день, не хвилюйтесь. Поради стиліста допоможуть обрати ідеальний наряд.
Сейчас многие модницы прислушиваются не только к дизайнерам, но и к астрологам. 2015 год – это год сине-зеленой деревянной козы, поэтому стоит одевать ярко-синие, зеленые цвета, также оттенки красного и, конечно же, золотистый.
Але на цій колірній гамі вибір не обмежується. Астрологи вважають, що для новорічного вбрання чудово підійдуть кольори природного забарвлення овечок – чорні і білі, а також пастельні, кремові, бежеві та палеві. А щодо довжини святкової сукні, стиліст Олександра радить наступне.
В этом году популярна длина в пол, но я бы рекомендовала длину чуть ниже колена. Облегающее платье по фигуре сделает вашу фигуру элегантной и очень красивой. Актуальны ретро-силуэты 50-х, 60-х годов. И также единогласно в этом году дизайнеры рекомендуют одевать платье New Look, это как так называемые песочные часы, осиная талия и пышная юбка.
Деякі астрологи також переконані, що категорично забороняється одягати в цю новорічну ніч речі синтетики, а також блискучі тканини, паєтки та стрази. Нібито блиск може злякати козу. Але стилісти іншої думки. Блискучі сукні в тренді. Якщо хочете блищати на святи, не бійтесь паєток.
В 2015 году в каждой коллекции будут использоваться только благородные ткани, такие как твид, шерсть, бархат, шелк, атлас. Но самым популярным в следующем году будут изделия из кожи. Это хорошая инвестиция в ваш гардероб, потому что кожа будет модна всегда.
Пам'ятайте, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тож головне у виборі вбрання дотримуватися основного правила – одяг має бути елегантним і вишуканим. Неважливо, буде це шикарна вечірня сукня чи комфортний домашній костюм.